Ти знаєш, як варити вар? Що ти зі шкіри? Знає добре, знаєш? Ти точно знаєш. Тако, вона йому бере, е, ну там, ну, ялиці, мерзілля, материнки, туди-туди, знаєш, такого різного. Але найбільше вона робить йому такого, дивіться, дівки. Вона робить, ну чули, як вона казала, як то ті дерева докупи зі-, зійшли? Чули? Ну, ви думаєте, що воно віршики йому розказувало, що? Це рецепт. Як приворожити. Ти ж слухала добре? Вона йому каже, дивись, вона йому каже, дивись, хлопе, я тебе зараз приворожу. А він не розуміє. Він думає, що вона йому пити принесла. Ні! Вона його хоче, аби він до неї приліпився, як смолов при смоле. І вона йому дає туди, дивися, де в горах росте у лісі два дерева, один біля другого. Ялиця і бук. Ну, розумієш, що ялиця і бук? Розумієш, що? Чого? І просто, бо він і вона. Розумієш? І вони як ростуть близько.